Привіт, друзі! Це Брум. Поїхали у нову пригоду. Давай подивимось, хто сьогодні ховається у жовтому причепі.
Хто у жовтому причепі? Може, вгадаєш, що за тваринка ховається всередині? Точно! Це ведмідь. Мішка, смішна стрижка. Хто це причаївся в причепі? Може, ти здогадаєшся?
Так ось хто це. Вовк смачненький пиріг наминає, та й сам собі ніс у варення вмочає.
Хто це хвостиком махає у причепі? Здогадаєшся? Правильно, це лисичка. Лисичка руденька по лісі гуляє, пухнастим хвостом листячко підмітає. Хто це в причепі дрімає? Лиш ріжки видно злегка. Здогадаєшся? Правильно, це олень. Олень у причепі дріма. Лиш ріжки видно злегка. Хто це тихенько ворушиться у причепі? Здогадаєшся? Правильно, це зайчик. Зайчик тихенько чекає та вушком злегка потирає. Хто це шурхоче у причепі? Здогадаєшся?
Правильно, це їжачок. Їжачок маленький по лісі гуляє, грибочок пахучий у листі шукає.
Хто це сховався у причепі? Лиш спинка виглядає. Здогадаєшся? Правильно, це борсук. Борсучок у причепі дрімає. Лиш спинка біленька його виглядає. Хто це хвостиком крутить у причепі? Здогадаєшся? Правильно, це кабанчик. Кабанчик пузатий крутий. Хвостиком покрутив. Хто це хрумкає горішки у причепі? Лиш пухнастий хвостик видно. Здогадаєшся?
Правильно, це білочка. Білка руденька по гілках стрибає, горішки збирає та в дуплі їх ховає.
Хто це смугастий рухається у причепі? Хвостик виглядає з тіні. Здогадаєшся?
Правильно, це тигр. Тигр смугастий прокинувся раненько, потягнувся солодко та й гарчить потихенько.
Сподобалось? Натискай лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові пригоди Брума. Цьомки!